Привіт, мене звати Ірина Чиж, я понад десять років працюю аналітиком і є викладачем PowerBI на курсі Data Analytics DAN I T Education. Що ж цікавого ми вивчаємо на цьому курсі? Наша унікальна програма розроблена дата-аналітиками Ізраїлю і повністю адаптована під український ринок I T. Програма Data Analytics складається з двохсот п'ятдесяти практичних годин для повного занурення студентів у дата-аналітику. Ми навчаємо студентів за ізраїльською методикою Телем. Навчання відбувається на основі кейсів і практики. Курс розрахований для новачків. Навчання ми починаємо з основ управління баз даних. Вивчимо backend, програмування на S Q L і Python. У частині frontend ми вивчимо Tableau і PowerBI. Також на нас чекають оглядові заняття з Big Data та Machine Learning. У процесі навчання на кожного чекає робота над трьома степ-проектами та фінальним проектом. Ці роботи ви сміливо можете додати собі в портфоліо. У процесі навчання з вами працюватимуть курс-координатор, ментор, H R-фахівець, який допоможе зі складанням резюме, портфоліо і підготує вас до проходження співбесіди. Якщо ви хочете отримати трендову професію і бути затребуваним фахівцем, чекаємо на вас на курсі Data Analytics. До зустрічі в DAN I T!